День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. В день народження поруч всі свої, мрії хай збуваються твої. Поздоровлення в день народження, щастя зичимо тобі щодня. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. Море побажань линуть звідусіль, зичим щастя між життєвих хвиль. Цей яскравий день радісно зустрінь і на всю катушку відпочинь. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй. День народження, хай співає душа, друзі і рідня, гості вже поспіша. День народження, ти його відсвяткуй, друзям і собі гарне свято влаштуй.
Лев, я вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, мирного неба, щоб всі твої мрії здійснювалися.
Льова, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, миру над головою та гарних оцінок в навчальному році.
Лев, з днем народження, я тобі бажаю гарних оцінок, щоб в тебе всі бажання здійснювались.
Мирного неба, багато друзів, багато подарунків, багато, багато, багато щастя.
Я вітаю тебе з днем народження. Я бажаю тобі багато здоров'я, щастя, радості, щоб всі твої мрії здійснювалися, щоб у наступному навчальному році у тебе були гарні оцінки, щоб у тебе все виходило. З днем народження!
This is your birthday song.
Hello.
Celebration all night long.
Four.
May all your dreams come true.
<laughs>
We sing all together. Happy birthday to you.
It's your birthday. It's your birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.